Доброго дня! Сьогодні у нас такі новини. Президент України Петро Порошенко провів у середу 3 вересня телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним, в результаті якої досягнуто домовленості про режим припинення вогню на Донбасі. Кабінет міністрів має намір зменшити кількість центральних органів виконавчої влади та контролюючих органів. Україна розраховує до кінця року отримати від міжнародних кредиторів ще майже 11 мільярдів доларів, левова частка яких піде на погашення заборгованостей. Приватне акціонерне товариство «Київенерго» не планує відключати електропостачання побутовим клієнтам, але не виключає цього у випадку непередбачуваних ситуацій в роботі енергосистеми України. Єврокомісія сьогодні у другій половині дня представить Раді ЄС пропозиції щодо подальших обмежувальних заходів проти Росії. Сьогодні у Києві відкрили та освятили пам'ятник Героям Небесної Сотні. Відкривали пам'ятник Герої Майдану, які вижили під час трагічних подій 20 лютого. Столичні правоохоронці посилять охорону громадського порядку під час футбольного матчу збірних України та Молдови в Києві. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 16 годину 3 вересня.